Е, вітаю всіх із першими днями зими. Дітки в очікуванні снігу, і ми малюємо новорічну ніч. Е, я поетапно показала, як малювати ялинки. Також покладу вам відео для тих, кому цікаво всі алгоритми. А також, в свою чергу, я запрошую всіх мукачівських на мій благодійний майстер-клас, де я научу жінок малювати листівку для себе улюбленої. Е, Ми навчимося створювати самі за допомогою нейромереж а, новорічну пісню, тобто листівка буде чарівна. Я розкажу вам е, секрети, як малювати вправно аквареллю. І також ви сама собі напишете побажання і подякуєте за цей чудовий рік. Люблю вас усіх, цьомки-цьомки. Про всю інформацію, коли саме відбудеться цей майстер-клас, я напишу в описі і звертайтеся в Центр життєстійкості міста Мукачево. Дякую.